Незламні, всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і ми дивимося на травень місяць для Терезів. Терези, так, зважуйтесь вже і заходьте до мене в гості на консультації. Я впевнений, що ви знайдете неймовірну кількість гарних, цікавих рішень. А я хочу вам нагадати, що якщо ви тільки-тільки приєдналися до мене на канал, я хочу зробити вам неймовірний подарунок. За що? Зараз розкажу. Це не просто так, це не просто мені так захотілося, щоб при, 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 притягнути більше підписників. Ні, друзі. Хоча це також було б дуже гарно, що ж тут брехати. Але я хочу вам подякувати всім за срібну кнопку, яку я отримав саме завдяки вашій підписці. На, не на цьому каналі, на жаль, поки що, але ми доб'ємо, я впевнений, тут залишилось буквально трошечки добити до ста тисяч, і я також отримую тут срібну кнопочку від вас. А, але мені хочеться зробити цей неймовірний класний подарунок всім тим, хто підписується на мене, тому що для мене це велика честь, по-перше, що ви знаходитесь в великій моїй родині. А по-друге, я хочу сказати про те, що е, все, що е, я даю тут, окрім е, фізичних реально подарунків, все це від щирого серця. І ось це якраз також від, від, від е, е, що я вже таке, знаєте, наговорив. Коротше кажучи, друзі, хочу вам зробити подарунок, і умови дуже прості. Вам треба просто підписатися і написати будь-який коментар під цим відео. Ви можете написати будь-що, абсолютно, хоч плюсик поставити, якщо захочете. І ви таким чином приймаєте участь у моєму розіграші, який, про який я розкажу трошечки пізніше, вже е, в кінці наступного тижня я вже розіграю цей приз. І їх буде десять тижнів підряд. Тому ні в якому випадку не відписуйтесь, якщо ви просто зайшли і просто підписалися за подарунок, тому що у вас є дійсно унікальний шанс е, все ж таки перемогти. Тож, друзі, не втрачайте свого шансу, підписуйтесь, ну а ми починаємо дивитися на наших Терезів. Терези, травень місяць буде дуже цікавим для вас. Звичайно, дуже багато чого в вашому житті зараз відбувається того, що ви, наприклад, не хотіли. Але все відбувається так, як потрібно. Довіртеся Всесвіту, Всесвіт знає, що і як він робить. І а, наразі у вас є дуже багато змог, можливостей точніше, а, щоб зробити а, дуже сильні і класні висновки. Я знаю, що ви, наче, знаєте, застрягли в такому якомусь незрозумілому, такому, знаєте, як в паутині. Начебто ви і можете рухатись, наче ви і можете дихати. Але враження, що ви нікуди не ру-, От ви нікуди не йдете, у вас немає ніякої якоїсь конкретної цілі. І все це говорить про те, що ви дуже сильно зараз втомилися. Тим паче, що у нас Юпітер зараз такий, знаєте, дядька, що таке може виробляти, що просто. А входити в конфронтацію з Марсом на, на, в цьому місяці, то це, звісно, ще, ще те видовище, якщо чесно. Тому, друзі, не дуже сильно е, потім е, е, дивуйтеся, що у вашому житті відбувається якась ось така ситуація. Але давайте все ж таки ми запитаємо з вами у карт Таро, що вони думають з приводу цього, що вони радять вам з приводу цього. Перше, ви зараз сприймаєте своє життя і людей, які біля вас, доволі так, на відстані. Не дивлячись на те, що, в принципі, Терези – це такий знак доволі, на, насправді, я вам чесно признаюсь, Терези самий для мене містичний знак і самий незрозумілий. Я, коли навчався астрології, я можу вам сказати, що Терези саме були для мене незрозумілі, тому що для того, щоб зрозуміти Терези, треба стати Терезами. Тобто треба бути ними. Бо та кількість переживань, та кількість е, обдумувань, знаєш, зважень в вашому житті, е, вона дійсно дуже сильно інколи енергетично виносить е, просто за, ну, за край. Тому я хочу вам сказати, що в тому, знову ж таки, в тому нема нічого поганого, бо це ваша природа, і забувати про, про свою природу не потрібно. Але все ж таки, знаєте, доволі важкий зараз для вас час. І ось якраз, е, як, якщо ми говоримо про Терези, то Терези зараз мають таку, знаєте, до мене не підходь. Я тебе не сприймаю. Я дуже, я дуже замкнута зараз в собі чи замкнутий, і мені дуже важко аналізувати. Ось про що ви кричите кожного дня, але чомусь про це не ем, кричите, знаєте, як фізично. Ви можете е, всім своїм тілом, як метафізикою, показувати, ось дивись, ось це, ось це, ось це. Але е, по факту, по факту, е, ви дуже зараз закриті. І я для того, щоб тут, для того, щоб про це вам нагадати, що е, зараз не час знаходитись в такій позиції, тому що травень місяць несе неймовірні перетворення, про які ми поговоримо трошечки пізніше, але в першу чергу це знайомства, на які ви почомусь взагалі не реагуєте. Вам дуже важко зараз з кимось знайомитися чи впускати в своє життя. І не дивлячись на ті, на, на те, як інтенсивно Всесвіт намагається зараз вам надати цю допомогу, надати ось цю допомогу в плані е, е, спілкування, в плані енергетики і тому подібне, е, все це дуже сильно важко вам сприймається, розумієте? І е, ви якимсь чином просто-напросто не хочете, Просто не хочете е, морально себе е, рухати, розумієте? Тому я вас дуже прошу, якщо в вашому житті з'явиться така людина, а з'явиться, це не обов'язково стосунки, це може бути просто друг, подруга чи хтось ще в тому плані. Будь ласка, не треба ховатися від тих людей, не треба е, закриватися. Я розумію, що в вашому житті було дуже багато зрад, але це не повід, не привід, точніше, е, думати, що всі люди такі. І мені, чесно, як людині, яка відчуває вас, дуже шкода, що в вашому житті відбулася така історія. Не треба ховатися за якимись такими речами, як нападати. Ну, тобто, ви ж розумієте, що напади оці такі енергетичні, які у вас відбуваються зараз, не треба за ними ховатися. Просто прийміть, що в цьому світі не всі такі гавнюки, які, і не всі вас такі люди оточують. Але дуже шкода, що деяким людям, які, яким ви дійсно дуже сильно подобаєтесь, ви наносите дуже сильний такий, знаєте, енергетичний урон. І е, е, вони дуже сильно змінюють про вас думку, хоча ви насправді зовсім інша по своїй енергії. Я думаю, що ви мене зрозуміли, а ми рухаємося трошечки далі. Далі, що цікавого, з цікавенького буде? Ну, в принципі, те ж саме, все те ж саме. Єдине, що е, тут у фінансових аспектах показує, що ви, ви отримаєте якийсь дуже гарний виграш, або е, може це бути якась е, нагорода, а може це буде якась, типа, у тому плані, ну, коротше, різні абсолютно речі, е, які можуть бути з випадковими, не випадковими, вибачте, а е, м, блін, внезапними, коротше, вибачайте, несподіваними, ось, о, несподіваними грошима, то все це пов'язано саме з цим. Але в цілому небажання, ваше небажання зараз спілкуватися з цим світом, хоча світ зараз до вас налаштований дуже позитивно. Любов і сім'я. Що ж чекає наших Терезів в цьому, в цій сфері? Дивимося просто зараз. Дуже класно, що Всесвіт настільки вас любить, що готує для вас неймовірну кількість позитивних речей, неймовірну кількість позитивних стосунків, неймовірну кількість а, дійсно таких моментів, які, від яких ви будете щасливі дуже, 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 дуже. Але а, ви постійно а, рухаєтесь а, своїм негативним досвідом. Ось цей негативний досвід, про який я розповідав буквально пару там хвилин тому, він дуже такий, знаєте, дуже на вас впливає в плані енергетичного знайомств з, з новими партнерами, і ви ніяк не можете для себе прийняти деяких людей. Ви завжди порівнюєте з якимись іншими людьми, це якщо ви зараз знаходитесь не в стосунках, вам дуже важко, тому що якась людина була для вас там, я не знаю, топом. І ось у вас не вийшла ця ситуація, ось просто не вийшла. Але ви почали, чомусь почали е, всіх людей рівняти ось по цьому топу. Тобто по, цьому, по цій топовій людині, і ви почали шукати те ж саме, що, ну, що в тій людині шукали, але типа в інших людях. І це призводить до того, що ви, ой, ну все, оця людина не має тих чеснот і якостей, які мала ота людина, мені це не підходить. А ви повинні зрозуміти, що ви ніколи в своєму житті не знайдете таку ж саму людину з такими ж чеснотами. Якщо ви навіть просто не, там, не шукали, не знайдете. Тому вам треба навчитися сприймати цей світ, що в цьому світі е, всі різні. Можна знайти там десь плюс-мінус схожого людину, чи схоже там один якась черта характеру, там, наприклад, він любить собак, чи він там має дуже гарну роботу і має гроші, чи він, наприклад, буде хотіти дуже сильно дітей. Тобто всі ці речі можуть бути і в одній людині, але от оту саму однакову людину ви ніколи не знайдете. Тому, будь ласка, навіть не намагайтеся. І в цілому я можу сказати, що у вас е, в цьому місяці, для тих, хто в сім'ї знаходиться, знаходиться зараз і в стосунках, е, дуже багато буде запитань до другої половини. Бо е, енергетично, знову ж таки, ви зараз налаштовані не дуже добре. І, на жаль, на жаль, дуже багато таких переживательних моментів, які будуть у вашому житті, вони будуть від, від, як відлуння на ваших стосунках. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, намагайтеся себе стримувати. Стримувати від е, того моменту, що із-за того, що ви може бути, ну, там, не в дуже гарному енергетичному, е, як то кажуть, розположенні духа, то, будь ласка, ні в якому випадку не зривайтесь на ваших коханих. І думайте, що, Боже, ну все, ця людина мені не підходить, бо я погано себе почуваю. Багато з вас саме так і реагує, тому що дуже багато людей, які е, Мають знак зодіаку Терези, це той знак зодіаку, який постійно, постійно зважує. Оце мені підходить чи не підходить, а ця людина мені підходить чи не підходить. Ось це велика ваша, ну, такий і недолік з одного боку, а з другого боку суперсила. І ви трошечки плутаєте ваші недоліки і вашу суперсилу. Е, суперсилою я Терезів би назвав бачення людей, е, коли вони не в емоціях. А недоліком, коли ці ж самі люди, ви чомусь намагаєтесь їх порівнювати з і всіми іншими людьми, які були в вашому житті, і це недолік. Тобто ви повинні розуміти, що у вас є як і світла сторона, так і темна, але я люблю і ту, і ту. Тому що в нашому житті, як і темне, так і світле, ми повинні приймати. І ось ви навчитесь, я впевнений, що приймати. А що стосовно травня місяця, бо ми, в принципі, зараз поговорили загально про те, що, що, яка буде у вас, який буде у вас стан, все ж таки мені хотілося б сказати, що він буде більш-менш спокійний. У вас буде дуже багато ресурсу для того, щоб вирішувати дуже багато проблем. Особливо, якщо ви зараз знаходитесь на стадії одруження або розлучення, то в травні місяці ідеальний час для того, щоб це нарешті вирішити. Робота і кар'єра. Що чекає наших неймовірних Терезів, зараз будемо дивитися. Прямо зараз. А ну, розкажіть нам, яку цікавинку ви нам тут розкажете. Так, ну що, хочу вам сказати одразу, що робота трошечки не те. Дуже багато хто буде відчувати себе в підвішеному стані з приводу роботи, але це такий період. Знову ж таки кажу, він закінчиться ближче до кінця цього травня місяця. А фінансово треба буде трошечки підурізатись з грошима, буде дуже такі, знаєте, незрозумілі качелі. З одного боку, що будуть і приходити гроші, але, знаєте, як скрізь пальці буде, як вода крізь пальці, і просто будуть зникати. Тому готуйтеся саме до цього. Далі, я вас дуже прошу, нікому не розповідайте про якісь свої фінансові можливості, про свою зарплатню, про те, скільки ви там витрачаєте коштів, куди ви це витрачаєте, бо це може потім в якомусь сенсі бути використано проти вас. Я дуже вас прошу для того, щоб ви в майбутньому ні в якому випадку не Не робили помилок в своєму фінансовому оточенні, взагалі нікому про свої фінанси не розповідайте. Фінанси – це енергія. Якщо ми кожному почнемо розказувати, а я там заробила стільки-то, а стільки-то заробила, навіть якщо ви не, ну, не, не заробляєте багато, ви кажете, наприклад, ой, та на цьому тижні прям взагалі нічого не заробила, не треба розповідати нікому. Тримайте, це, це такий секрет, який чомусь люди не розуміють, чомусь люди ну, люблять більш похизуватися. Я не кажу, що ви хизуєтесь, але розказувати і про негативні аспекти свого фінансового стану я б також вам не радив. Будьте дуже уважні саме в цьому. І, звичайно, що ще хотілося б мені розказати, що буде якась дуже гарна підтримка від близької для вас людини. Ця підтримка буде дуже для вас важлива, тому що із-за того, що ви ну, будете відчувати себе не дуже позитивно, вам все ж таки буде потрібна підтримка. І мені здається, що це буде підтримка від чоловіка. Не знаю, чи може знаєте ви цю людину, чи може це просто буде якась така, знаєте, імпровізоване знайомство. Але саме в фінансовій сфері буде якась емоційна підтримка. Тобто це може бути людина, яка, наприклад, порадить вам е, якусь гарну роботу, чи запропонує вам якусь гарну роботу, або скаже, що там, наприклад, ой, мені там потрібна там людина на, на, на це, на це, я там заплачу вам кошти. Тобто готуйтеся на те, що прийде така людина. Але в цілому, в кінці місяця, бачите, випадає четвірочка жезлів, яка символізує таку позитивну, позитивне завершення, що все буде добре, що місяць закінчиться, е, від всіх цих негативних вібрацій залишиться тільки дим, е, і, як то кажуть, сафарі-пиль, е, пилюка, яка налітає зараз над нашою країною. Але в цілому я можу сказати, що абсолютно у вас все буде стабільно, просто готуйтеся до того, що трошечки буде важко. Наше дорогоцінне здоров'я. Що для Терезів вищують карти Таро? Зараз дивимося просто зараз. Так. Перше, що б мені хотілося сказати, що карта уміряність якраз і говорить про те, що вам потрібно навчитися контролювати свої емоції і тримати їх в правильних вібраціях. Якщо ви хочете мою велику пораду з приводу того, як саме стримувати емоції і куди їх направляти, бо ви ж повинні розуміти, що якщо людина дуже часто стримує, стримує емоції, наприклад, наприклад, чоловіки, Це люди, які стримують свої емоції. І потім це виходить все в хвороби, дуже серйозні хвороби серця, спини, шлунку і тому подібних речей. Тому якщо ви відчуваєте, якщо ви чоловік і також дивитесь мій е, гороскоп, і ви відчуваєте, що ви дуже часто останнім часом стали стриманими і не видаєте свої емоції, то я вам дуже рекомендую, перше, це е, розмовляти про це. Я скажу, що найкращий буде варіант – це, звичайно, психолог, або ви можете, звичайно, в будь-який момент звернутися до мене. Всі мої соціальні мережі, телефон, все є в моїх під описом цього відео. Якщо вам потрібна буде будь-яка допомога, я з радістю вам її надам. Але хочу вам сказати про те, що зараз найкращий взагалі час для того, щоб реалізовуватися, максимально себе реалізовувати в, в дуже багатьох аспектах. Наприклад, це може бути спортзал. Спорт – це дуже гарний вихід негативної енергетики. І оце аспект, на який ви концентруєтесь, це дуже часто спорт, там, велотр... навіть велотренажери, чи просто ходьба по, там, виходите, там, наприклад, три кілометри, чотири кілометри. Все це знищує негативну енергетику. Якщо ви про це не знали, то я вам розказую. І ні в якому випадку, ні в якому... Бокс, боже, бокс, я забув сказати, що бокс – це взагалі дуже класна штука. Навіть якщо ви тендітна жінка, для Терезів бокс класно допоможе знищити весь негатив. Звичайно, це медитація. Окрім негативного прояву сили, так, ще є прояв медитативний, те, що, в принципі, і рекомендують зараз карта уміряність. Вона рекомендує, щоб ви гасили легко, медитативно, але гасили свої оці негативні асценденти і негативні оці речі. Тому дуже вам рекомендую саме звернутися саме ось в, в цю релігію таку своєрідну. Вона вам допоможе знейтралізувати весь негатив, і у вас в цьому плані буде все абсолютно класно і добре. Не хвилюйтеся саме за це. Ще на що б я звернув вашу увагу, як я й казав, дуже багатьом знакам зодіака Марс буде, буде дуже багато балуватися. І травмонебезпечність підвищена саме в травні місяці. Тому будьте дуже обережні з вашими чарівними кінцівками, точніше з ногами. Дивіться, куди ви ходите, і дивіться, з ким ви ходите.
А, але в цілому я хочу сказати, що найкращим переходом в травні це буде приймання якихось гарних вітамінів, які дійсно допоможуть вам змінити все ваше життя. Я сподіваюся, що мої поради вам допоможуть рухатися по вашому життю, і ви сьогодні просто посміхнетесь від того, що вам комфортно і класно. Ну і, друзі, не забувайте, будь ласка, що ось ці навушнички можуть стати саме вашими. За вашу підтримку і вдячність я також хочу трансформувати це в фінансовий такий невеликий, але все ж таки приємний подарунок. Це навушнички Sony Wi-Fi. Ви можете слухати моє передбачення, ви можете слухати медитативну музику і будь-що, в принципі, що завгодно, завгодно, воно під'єднується до будь-якого девайсу і, в принципі, не мають жодних проблем в тому плані. Тому, друзі, якщо ви бажаєте, умови, як завжди, дуже прості, підписатися і написати будь-який коментар. Чим більше коментарів ви пишете чи під цим відео, чи під будь-яким з, е, з яких ви бачите на, на, на моєму сайті, тому що буду фіксуватися саме ваша, е, вся, ваші, ваші відповіді. І чим більше ви будете писати, тим більше у вас шансів перемогти. Ну що, я дуже сподіваюся, що ця інформація була корисна. Ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро. Хай вам щастить. Па-па!